Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом. Станція метро Либідська, вулиця Маршальська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Деміївська площа. Шановні пасажири, разовий квиток для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований разовий квиток не дає права на проїзд. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка Деміївська площа. Маршрут номер 1. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка автовокзал. Шановні пасажири, разовий квиток для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований разовий квиток не дає права на проїзд. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка автовокзал. Маршрут номер 1. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Науки. Шановні пасажири, вивчайте правила користування міським транспортом і ретельно дотримуйтесь їх. Перебуваючи в салоні громадського транспорту, будьте взаємно вічливими. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка Проспект Науки. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Стратегічне шосе. Зупинка Стратегічне шосе. Маршрут номер 1. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Гідрометеорологічна. Шановні пасажири, разовий квиток для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований разовий квиток не дає права на проїзд. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка Гідрометеорологічна. Маршрут номер 1. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Лисогірська.
Зупинка вулиця Лисогірська. Маршрут номер 1. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут фізики. Шановні пасажири, будьте взаємно вічливими, поступайтесь місцями в салоні особам з інвалідністю, громадянам похилого віку, вагітним жінкам та пасажирам з дітьми. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка Інститут фізики. Маршрут номер 1. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Панорамна.
Зупинка
Вулиця Панорамна.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Багринова гора. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка Багринова гора. Маршрут номер 1. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Маршальська. Кінцева. Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів. Тролейбус працює без кондуктора. Абонементні талони для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Зупинка вулиця Маршальська. Кінцева. Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі. Маршрут номер 1.